Ось так у червні Андрія Захтея зустрічали в Україні дружина та донька. Останню він бачив до того ще немовлям. Зараз із Андрієм Захтеєм ми зустрічаємося у Золочеві. Він тут мешкає із сім'єю. Тепер, розповідає, призвичаюється до щоденного побуту. За майже три місяці вдома після приїзду на батьківщину, каже, займався своїм здоров'ям.
Лікування тільки зараз закінчив зубам. От, щоб ви розуміли, от тільки зараз, буквально вчора тільки поставили протези, ще навіть не привик, не можу говорити нормально. Буквально от вчора лікар поставив. Ну так рахуйте, два місяці пішло на зуби. Стабільно зуби, зуби. Ну і от як був в госпіталі, зробив операцію. У мене ж там цілий список тих хворіб, я ж навіть до того не беруся.
Здоров'я, каже, втратив за ті майже сім років, поки перебував у тісних камерах російської псевдовиправної системи.
От ви маєте поняття, що таке е, у бабусі погрібець, де бульба тримається? Ну от вікно собі вставте рішотку. Ну, це сиди в бетонному мішку. Ну, ну просто по-современному воно виглядає. Рівні стіни, вони покрашені там. Та ж сама коробка два з половиною метра під землею. Вікно, двері, туалет, все, ну от, камера. Так ти що, встав п'ята ранку, нара пристігнулася, з дев'ятої вечора відстігнули, все. Цілий день ти шістнадцять годин на ногах, однозначно. Ну, хоч лягай на бетон, хто тобі не дає.
Андрій Захтей мав статус політв'язня, перебуваючи в ув'язненні. Зараз із власного досвіду оцінює шанси звільнити інших українських політичних в'язнів, які перебувають за ґратами у російських тюрмах, як мінімальні.
Ну, що тут думати? Війна на дворі, які обміни? Ну, що говорити? Дякувати Богу, що хоч воєнно, воєнних забирають. Про політв'язнів, я думаю, зараз то буде, ну, як мінімум до кінця війни, то буде не актуально.
Без шансів.
Сто процентів, навіть не дев'яносто дев'ять.
Зараз у планах Андрія Захтея продовжити лікування, а також влаштуватись на роботу чи відкрити власний бізнес вдома у Золочеві. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.